Як виглядає Evel три тисячі після тридцяти тисяч кілометрів? Всередині на магнітах є ось такий слід незрозумілий. Непонятно від чого. Ось дивимося. Але в цілому нічого критичного нема. В цілому нічого критичного нема. Щось таке трошки чуть-чуть їх потерло. Ротор. Дивимося на клас, на, коль, на колір обмотки. Нічого по ньому не видно. А він прогрівався до ста сорока градусів, навіть до ста сорока п'яти під гору. Як бачимо, температура в сто сорок градусів не є небезпечною для обмотки. Далі. <clears throat> Залізо. Залізо не поржавіло, але, але чуть-чуть. Чуть-чуть якісь трошки ржавчини є, але не багато. Я її зараз зачухаю. Е, обмотка Evel три тисячі не пролакована. Я думаю, її зараз нема часу чекати, поки великий, поки лак засохне кісточкою, малювати нема часу. То я думаю, з балончика попшикаю та й по всьому. І раз я його вже розібрав, те колесо, то я добавлю, е, добавлю термодатчик на другий комплект холів. Тут були два тих білих провода спаяні в кучу і йшли на термодатчик. Я щось їх потягнув, воно трошки відгнило всередині. То таке, зараз наведу, наведу феншуй. От. А другий термодатчик вони зажмотили. Не знаю, чого, копійки коштує, але таке. Чому я його розібрав? Тому що почув вібрацію, як воно дає є на раму. Думав, може, е- магніт відклеїться? Ні. Але магніти на місці вроді як. То я купив підшипнички, два підшипники і сальник мені обійшлися в чотириста вісімдесят гривень. Е, єдиний момент, єдиний момент незрозуміло, як ущільнити з цієї сторони. Як ущільнити з цієї сторони, тому що цей от великий підшипник, зараз покажу на старому. От. Ми його сюди ставимо. От, бачимо, що діаметр вала майже такий самий, як діаметр отвору. Ну, тут, відповідно, ніякий сальник сюди не стане. Непонятно, як ущільнити. Якесь того резинове кільце купив, але воно на вісь надінеться, а туди, відповідно, теж не стане, бо грубе. Ще що думаю, може туди завалити солідолу, щоб вода не текла всередину корпуса. Може, ви ще щось цікаве підкажете. Ага, і ще момент. Тут трошки колесо поржавіло від часу. Правда, не критично. Е, тут треба буде нульовочкою пройтися, відполірувати там де ржаве, там, де сальник ковзає.
Ну, тут подивлюся, чи воно вроді і так нормальне. Ага, тут ржавчину здерти, щоб вона сальника не царапала, поки я буду його надівати. Ну, а так, в цілому, після тридцяти тисяч кілометрів мотор живіший всіх живих. Я в нього вкачував всього півтора кіловата, тому що в мене стоїть контролер слабенький. тридцять ампер батарейного при чотирнадцять ес. Як бачимо, йому нічого не сталося. Єдине кажу, єдине, що під гору бракує потужності, він перегрівається дуже сильно. Але бачимо, це великої, великої шкоди це йому не принесло. Ну, таке.